В принципі, в Вінниці мене більше знають як історика Вінниці. Я Кароєва Тетяна Робертівна. Здебільшого, коли я читаю відкриті лекції, це лекції про Вінницю. Але так, я викладач Вінницького педуніверситету, доктор історичних наук, професор. І от е, наша кафедра, де половина етнологів, половина істориків, і нам треба сходитися в єдиному пориві, кафедральні теми, займатися е, колективно науковими дослідженнями. Е, на певному етапі от ми вийшли в це поле дослідження економічна складова е, художніх промислів Вінницької області, зокрема вишивки. І ну, ми з вами сьогодні от поговоримо те, що я вже почала. Артільна і індивідуальна етнічна вишивка в Україні. От вишиваємо по воєнний час. І от я говорила про, заявила навіть в назві, спільне і відмінне. Ніколи артілі не вишивали жіночі сорочки. Тобто, от, якщо ви бачите жіночу сорочку, це домашнє, це не артільне. Такі саме плаття строге, міг бути карман прикрашений вишивкою, а міг бути тільки рукав прикрашений вишивкою. Все. Французький стиль, звичайне плаття в м'якому, м'якого крою. Ну, тобто вільніший рукав міг бути на манжет, манжет міг бути прикрашений, міг бути понизу прикрашений. А можна наступний, і там просто є, здається, наступний, що означає, от, ось плаття в українському стилі. Ну, тобто це світське плаття, але прикрашене вишивкою. Е, да, це малюнок вже п'ятдесятих років. Але, ну, щоб ви уявляли приблизно, що це таке. Е, якщо пишуть жіноча сорочка, то от вона жіноча сорочка, насправді, яку вишивали. Тобто це те, що ми потім називали комбінацією. Жіноча сорочка на бретелях. А, могло бути вишито на погруддя і, знову ж таки, по подолу. Ну і чоловіча сорочка. А, вже наприкінці сорокових років чітко було закріплено три фасони чоловічої сорочки. Чумачка, українка і гуцулка. І от Носківці. Дійсно, Віктор Афанасійович привіз з Носківців чотирнадцять, здається, сорочок чоловічих у нас в музейній колекції є. чотирнадцять сорочок. Чому? Вони не артільні однозначно, а за фасоном. Це все ж таки виробництво. І тому крій має бути простим, масовим і простим. Більшість сорочок з носківців, там якась складочка, там якась складочка, там щось підшито, то е- відкладний комірець якось складно скроєний. Артілі так не робили. Але однозначно, яка робота вишивки? Вишивали жінки, які звикли вишивати. На, настільки, ну як це? А, ну, по-русски щегольська вишивка. От те, які кольори використані, які орнаменти е, використані, там з дубовим листячком, причому колір підібраний, на зеленому тлі. Ну, настільки воно не традиційне. Тобто людина, яка звикла працювати, є навик працювати в артілі, сприйняття кольорів вже є і інше. Жіночі сукні, сорочки на бретелях, блуза. Блуза, ну, в принципі, ну, це сорочка тільки обрізана до, до стегон. Але, як правило, з коротким рукавом. Ну, знову ж таки, це вже прилаштування, це масове виробництво. П, да. Артілям вже спускають плани. Ви маєте виготовити. Тому що держава взяла, якщо вона розвиває художній промисел, держава бере на себе обов'язок забезпечити артіль сировиною. Держава дає сировину, держава дає замовлення на таку-то кількість продукції, а, яку треба продати. І тому вимушені робити те, що заплановано в Москві. То, що ми маємо на сьогодні, підсумовуючи, з музейними колекціями. Це як минулого року перебирала музейну колекцію, бо я, мені треба було знайти ілюстрації артільної продукції. Так. Ну, те, що от гіпотетично я собі уявляла, так воно і, і відбулося. Селяни не могли собі дозволити.
З одного боку. З іншого боку, це звичайні ужиткові речі, ну, постільна білизна, там, скатертина, портьєри. Воно виходило з моди і, і все. І ми сьогодні практично цього не маємо. Не маємо. А, от, от єдине, що чоловічі сорочки, так. Ну, є ще одна у мене підозра з музейної колекції, що це все ж таки артільна сорочка. Ну, там вона в плямах, тому я її не фотографувала. А, коли ми бачимо незвичні, нетрадиційні поєднання кольорів. О, а можна там останній слайд? Во! Е, ну, у мене просто він є красиві назви кольорів. Як це українською називається? Ну там, бразолійний. Ну, самі слова. Там, прюнелєвий, ну, я не знаю, миртовий, цинамоновий, маха-, махагоновий. Ну, тобто в українській культурі є назви цих кольорів. Тобто ці кольори, ну, прийнятні в культурі, ну тільки, ну, якщо ми говоримо про традиційну вишивку, ну не з такими кольорами. Це виходить за межі того, того, до чого ми звикли. Тому, коли я говорю про авторську вишивку, от авторське відчуття кольору, то це от скоріше от в таку колористику входити. Чому я і показувала а, ті слайди ем, авангардистів. Вони намагалися показати вишивку в іншому художньому рішенні, в іншій, в іншій колористиці, не такій, як ми звикли. Да, селяни до того, як винайшли анілінові фарбники в тисяча вісімсот тридцять восьмий чи сорок восьмий, ну, всередині дев'ятнадцятого століття. А всі ж фарбували нитки природними барвниками. А вони дійсно, як Прибільська написала, тьмяні, вони ж приглушені. А тільки хімічні барвники, ну, те, що ми здебільшого з вами користуємось, це ж хімічні барвники. А, а оце, ну, а, ну, а це взагалі інша колористика, яка для нас незвична, але з назвами, суто українськими. А, з, ну, ще за орнаменти.
Це каталог тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року, це перша спроба узагальнити досвід оцих артілей. Хто як вишиває, а, якими орнаментами. Е, зразки Варвари Брік отшивки. А я не можу не с-, не згадати її чоловіка. А, бо Артем, Артем Антонович чи Антон Артемович Брік, її чоловік, от він був директором першої клембівської ви-, е, вишивальної школи от тридцять першого року. Тепер він пропрацював понад рік. А всі пам'ятаєте пана Аксельрода, нашого Вінницького, який очолював комунальну службу, е, комунальний департамент Вінниці?
Як же ж його звати?
В яких роках?
Роман Борисович.
Да. Очолює цю артіль його тато, майор, е, демобілізований з армії, а потім очолює Дар'я Ломоносова, а потім очолює, там вже на початку, ні, в сорок дев'ятому році очолює Артем Брик. Тобто, от,
Решта все за кадром.
Угу.
а, от чому в, в цій книзі так багато саме клембівських орнаментів. Бо він приніс, ну, взагалі Клембівка панувала, Клембівка і Городківка. Але Городківка теж, в принципі, вчилася з, з Клембівки.
Бренди, як би зараз ми сказали.
І тому тут от так багато орнаментів клембівських в цій книзі.
Знаєте, от, тобто ця е, лекція про те, що як на словах радянська влада, більшовики починаючи, любили українське народне мистецтво, говорили про те, що ми братні народи, як у нас все добре, як ми все класно розвиваємо.
Ну, а що, а що ні?
А що ні, да, звісно.
А що ні? Ні.
І ось по факту, що ми маємо, да, що оту жодної артільної сорочки ми побачити не, не можемо. У нас, на превеликий жаль, ну ось нам попадали і показували е, значить, місцеві жителі фотографії тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік, це е, вишивальниці, це е, робітниці вишивального цеху. Подивитись на вишивку, оце півхрестик, значить, ось з ініціалами Б Н І, зрозуміло, можливо, вишивала, чи, чи це рік вишиття тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік, так, чи дата її народження. Ну, Немає таких виданих. От чого я теж взяла цю, бо взагалі на цих бершадських сорочках, ось там є одна у нас там майже в центрі за червоною тою смужечкою, то вони геометричного орнаменту. А тут уже, тобто вже є традиція якась, що вже зробили квітковий. Для нас це не дуже характерно, тобто це якесь виключення скоріше.